Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, я Сашко Добрий. Чекаємо на козаків, поки є хвилинка. Трапилась на очі отака от буда. Я ж кажу, мені би її, в принципі, поставити на раму на колеса не склало би проблеми. Просто треба якось так це все зробити, щоб це все було з паперами, щоб потім я благополучно з нею всі переїзди робив. От. Нагадую, хто має змогу поділитися якимось двоколісним кунгом, взагалі безоплатно мені для життя в батальйоні піхоти, чи там за якісь, ну, відносно невеликі гроші. Це дуже мені допоможе. Будь ласка, долучайтесь, поширюйте. Щиро вдячний. Тут в поклик на велике відео, де я більш розлого про те розповідаю, що там і до чого. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.